Коти сьогодні проснулися і обнаружили собі подарок під йолкою. А Доместосу вже не терпиться його відкрити. Ого, як розриває кота, ти що? Він зараз, походу, сам відкриє. Давай розпаковку. Опа! Давай, Доместос, відкривай. Доставай свої кіхті, работай. Коти ждуть. Ладно, поможу вам, то ви щось своїми лапами нічого не можете. Ну я вже почти відкрив, не психуй. Диви. А тут у нас що? Доместос, ти радий? Тут у нас твоя любима когтіточка. Від Saymeow. Ти ба, який тобі подарок на новогодні свята привалив. Опа! Диви на кіт, диви. Дівка, кс-кс, дивіться. Хопа! І містер Піклз привалив вам ще в подарок. Так, а це самий сок, я думаю. От вона, новенька, гарненька, свіженька. Доместоса, ну де заціняй. Давай, ага. Ба тобі яке щастя привалило, кіт. Хто би міг подумати, нема, нема, а потім як є. Ну і що, що у нас уже повно цих когтіточок? Їх багато не буває, ось о є. На цьому вікні є, на цьому вікні стоїть, отут стоїть. В кухні ще нема. Якраз буде нам і в кухні ще діло. Да, кіт? Конечно. Кстати, якщо ви ще не порадували своїх котів на новорічні свята, в Saymeow діють новорічні знижки до п'ятнадцяти відсотків. А отаку мишку можна отримати вообще безплатно за нашим промокодом ЧАК. Буде вам такий приємний бонус. Кіт, ідеш на установку твоєї мебелі, погнали, кіт. Ну ти йдеш? Ходи, ходи. Ох, як красивенно тут буде. Диви, саме то, ти любиш тусуватися тут, на цьому вікні. Ой, хорошо, як коту. Що він, що Міхуїло на ці когтіточки дуже сильно обожнюють. Коротше, Доместос, напоминаємо. На всі картонні когтіточки в Saymeow новорічні знижки до п'ятнадцяти відсотків, а за нашим промокодом ЧАК отака во ізюминка на торті вам буде. Містер Піклз. Замовити таку картонну кігтіточку або є ще інші види їх можна на сторінці Saymeow, яку я відмічаю під цим відео. Гарного всім дня і з наступаючими святами!